Мир вам, брати і сестри. Якось один гость такий, от як я, приїхав в одне собрання, ну і проповідує, проповідує, да й бачить, одна сестра спить, а він такий дерзновінний, на... каже, сестра, не спи! Да й попав на таку, як треба. Вона відкрила очі, брата, ти не заколихуй, каже. Я б хотів, щоб мені вас не заколихати і щоб ви не заснули. Поможи, Господі. Я хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу на останню книгу Євангелії. Як вона називається, сестри? Об'явлення Іоанна Богослова. Так. Сьогодні браття проповідували, і брат, який переді мною говорив, він так смиренно, благоговійно, сокрушенно говорив про нашого Спасителя, який заплатив дорогу ціну там на Голгофі. І не тільки за нього, а й за мене, і за кожного з нас. Слава йому! І ось той, який був на Голгофі, який переміг смерть, переміг ад, воскрес у славі вознісся, сів праворуч Отця, свого часу звернувся до свого любимого учня. Так Євангелія каже, що не один раз сам Іоанн казав, що той ученик, якого любив Ісус. І показав йому, коли той був в зісланні на острові Патмосі, те, що має бути, відкрив йому великі таємниці. І Іоанн описав звернення того говорящого, який є в славі. Він там описав, який він йому явився, як він його побачив, і сказав, напиши. І ось там було написано звернення до сіми церков. Браття говорили про плоди, а Христос там, коли звертається до кожної з церкви, знаєш, що каже? Знаю твої діла. Інколи ми свої плоди оцінюємо по-своєму. Я теж колись, у мене друг такий є, Петя Касько. Ще в битність нашої молодості ми їздили в Абхазію і звідти привезли по мандаринчику. Деревця такі невеличкі. Кажуть, вони будуть, ну, давати плоди. Я посадив. І так як той хлопчик до тої картоплі, тільки весна, я заглядаю, що то там за брунячки вже будуть, чи немає цвіту. І ось в один такий рік появився цвіт. Зацвіла моя мандаринка і принесла, не пам'ятаю, шістнадцять чи сімнадцять плодів. Який я був довольний, який я був радий. Смачні вони були.
А потім, ближче вже тоді до зими, як я глянув, а на моїй мандаринці такі якісь як присосочки. А я такий садівник слабий, думаю, треба якось їх цих, оці паразити унічтожити. А як? Ну, вже мороз на дворі, зима, давай я на балкон поставлю деревину, і ці шкідники згинуть. Ну, звичайно, згинули вони, згинула і моя мандарина. Ну, але мені було приємно дивитись на ті плоди, які вродили. І так буває в нашому житті, і плоди, і діла, деякі нам приємні, а деякі не дуже. І інколи або часто ми їх оцінюємо по-своєму. Але я хочу сьогодні звернути увагу на того, який каже, я знаю твої діла. І він переліковує сім церков в Азії. І скажу більше, він не тільки знає діла сіми церков, про які тут написано, він знає і діла ось цієї церкви в Лексингтоні. Скажу більше, він знає діла кожного із нас, браття і сестри. І ті діла він знає, про які, можливо, ми думаємо, що ніхто не знає. І ми б хотіли б, щоб про них ніхто не знав. Але він знає, і нема нічого тайного, щоб не стало явним. І ось, звертаючись до церков, я би хотів підмітити, що Господь п'ятьом із ним, із них зробив таке попередження. Ну, сварив їх, сказати по-нашому. Ну, як ще таке слово підібрати? Указував на їхні недоліки, і тільки дві із них. Це друга церква, це Смирська, і церква Філадельфійська, там не було ніякого докірливого слова. Після того, як казав, знаю твої діла. Одній каже, ти носиш ім'я, будто ти живий. А який ти? А ти мертвий? А як так можна? Можна. Це така двохлічна жизнь. На людях один, а поза людьми інший. На людях живий, а посправді він мертвий в очах Божий. І духовного справжнього життя немає. До іншої церкви каже, там в тебе є така пророчиця, яка в оману вводить мій народ. А до іншої церкви каже, там в тебе є такі, які тримаються вчення Миколаїтів. Я ненавижу цього вчення, а ті вчення Валаама тримаються. Я цього ненавиджу.
А ось цій церкві, про яку ми зараз прочитаємо, це церква останнього часу. І так я чув таке пояснення, таке, браття наші так розуміють, що Філадельфійська церква і Лаодикійська церква, вони йдуть паралельно. Тільки хто в якій. Філадельфійська церква звертається той говорящий і каже, ти небагато маєш сили, але ти зберіг слово мого терпіння. І як ти зберіг слово мого терпіння, я збережу тебе від години спокуси, яка прийде на всю вселенну. Яка чудова обітниця Божа! Це будь під Божим покровом, під його захистом, під його охороною. А інша церква, Лаодикійська, він сказав зовсім інше. І ми про це прочитаємо. Це третій розділ об'явлення Іоанна Богослова з чотирнадцятого вірша. І ангелові церкви в Лаодикії напиши, так говорить Амінь, вірний, правдивий свідок, початок творіння Божого, знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. Якби ж ти був холодний або гарячий, оскільки ти теплий, а не холодний, не гарячий, то я виплюну тебе з уст моїх. Бо ти кажеш, я багатий, розбагатів і не маю потреби ні в чому. Але не знаєш, що ти нещасний і мізерний, і убогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото огнем очищене, щоб тобі збагатитися, і білу одежу, щоб одягнутися, щоб сорому наготи твоєї не видно було. І мазю для очей помаж очі твої, щоби бачити. Кого я люблю, тим докоряю і караю тих. Будь же ревний і покайся. Ось стою при дверях і стукаю. Коли хто почує голос мій і відчинить двері, війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на престолі моїм, як і я переміг і сів з отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Замітьмо, не церкві в Лаодикії, а церквам. Це і нам сьогодні Дух Господній говорить в лиці Лаодикійської церкви.
Є різні толкування на оці вислови нашого Господа. Мені щось захотілося, ну, дослідити, що то за місто таке Лаодикія, чого воно так назване, що то означає та назва. І знаєте, що я дослідив? Це місто, воно зараз, його розвалини знаходяться в теперішній Турції. І деякі колони височесні свідчать про битність і цього міста, його слави, його величі. То було дуже багате місто. А чого воно звалось Лаодикія, її сирійський цар Антіох другий назвав у честь своєї дружини Лаодикії. То було дуже багате місто. Там було дуже багато золота. Там була фармацевтія розвинута. Там робили очну мазь. І там славилась одежа, яку в основному римська аристократія ходила. Там водилися такі вівці, яких шерсть була настільки ніжна, тонка, м'яка, що з якої була одежа дуже дорога і, ну, така дуже вона престижна. І от в тому місці знаходилась церква, яку насадив, ну, Господь через апостола Павла. Ми не знаходимо в післаннях, де апостол пише післання там, до Коринфської церкви, до е, інших церков. Але ми знаходимо в післанні до Колосян, там написано, Павло пише, коли оце післання цього листа, якого я пишу вам, ви прочитаєте, то дайте, щоб його прочитали де? В Лаодикійській церкві. А те, яке в Лаодикії, прочитайте ви. Вона була, була прекрасна церква. Але ось уже Господь показує Іоанну і відкриває її стан. Я взяв ще, думаю, а що значить ім'я Лаодикія? І знаєте що? З грецької мови Лаодикія означає безпечність і толерантність. Підходить якраз по цьому состоянню. Я, ти говориш, я багатий, я розбагатів і я ні в чому не маю потреби. Це ти так говориш. А той, який знає твої діла, який бачить, що робиться в твоєму серці, він каже, що ти не такий, ти нещасний, ти голий, ти, ти бідний, ти ось такий жалюгідний.
І дає пораду. Раджу тобі в мене приобрести. Там було дуже багато золота, така розвинута банківська система. І оці віруючі люди зажили прекрасно. Вони по правді ні в чому не мали в матеріальному нужди. Але в очах Божих це не, не настільки ціниться. От як ми читаємо, наприклад, Смирська церква, Господь до неї каже, каже, я знаю твої діла, знаю твою скорб, знаю, що ти убогий, але, впрочем, ти багатий. От як добре, коли отой про нас каже, що ми багаті. А коли ми самі про себе говоримо, що ми багаті, то тут мені геть зразу споминається. Сьогодні браття нагадували про одного царя, який мав титул «Цар царів». Він вийшов, подивився, каже, чи ж, чи ж не цей прекрасний Вавилон, який я побудував силою моєї могутності в славу мого величчя. А тоді голос неба. Царство тебе від тебе забирається. От травичку поїсиш, там попасешся сім років. А тоді ти зрозумієш, кому Бог хоче, тому дає царство. Оця така людська натура в гордості, в безпечності, в толерантності, це в такій, в такому попустительству, снисходительності такий неправильний. Хоч я так не розумію, але нащо мені, щоб на мене обіжались, нащо мені сказати обличительну проповідь чи прочитати якийсь текст із Священного Писання. Хай всі кажуть, що це хороший брат, він говорить завжди про любов. І це нам підходить, він нас не зач... Оця толерантність, вона у Божих очах не дуже приємна. І це в Лаодикії. Оце усе знаходиться. І ось говорить, я тобі раджу не те золото, якого в тебе доволі, на якого ти покладаєш свою надію, я тобі раджу у мене візьми золото купи. А що ж то за золото? У мене дуже мало часу, я коротенько просто штрихи накину. Я не претендую на стопроцентність мого пояснення, але я розумію, що це віра. Вона порівнюється до золота, яке в вогні випробовується, і як золото стає вищої проби через огонь, так віра наша через випробування кріпне, а без віри Богу догодити неможливо, бо той, хто приходить до Бога, повинен вірувати, що Він є, і тим, хто його шукає, Він дає нагороду. І Бог каже, я советую тобі, я раджу тобі, не це золото, яке блищить, яке сьогодні може вкрасти злодій, а те золото, яке в моїх очах золото, і я тобі раджу його приобрести.
Біла одежа. Довго говорити не буду. Є написано, це вісон чистий і світлий, який є праведність святих. І брат сьогодні один казав, це не та праведність, про яку написано, як запачкана одежа, а та праведність, яку дав нам Господь. Ото чистий і світлий вісон, і він пропонує не на те, що я багатий і можу рішити любе питання. Кажуть, якщо не можна це питання рішити за гроші, то можна рішити за великі гроші. А якщо його не можна рішити за великі гроші, то його можна рішити за дуже великі гроші. І от состояння Лаодикійської церкви, вони могли рішати любі питання, бо досягли певного уровня в своїх очах. І своєї праведності, оцеї толерантності, снисходительності до себе. Але той, який це, це бачить, каже, раджу тобі оцю одежу возьми. Не ту, яка ценна, не ту, в якій ходить весь багатий Рим, а ось цю, яку раджу я тобі. І маззю помаж очі, щоб бачити. Зір в тебе спортився, я це бачу, ти став дивитися на, на, на ті речі не так, як, як я їх бачу. Ти бачиш по-своєму, і це говорить про те, що тобі потрібно очі помастити. Але чим? Ні, не тою мазю, яка, може, дорого стоїть, яку стараються приобрести з інших країн і їдуть сюди, в Лаодикію, а ту, яку раджу я. Якщо говорить про зір фізичний, то дуже є багато хвороб зору. Є такі фізичні, а є такі більш глибокі хвороби, косоокість, наприклад, там в одного розвивається дальнозоркість, а в другого близорукість, а в іншого там якась катаракта, да, там е, сліпота приходить. Ну, є різні хвороби очей. Я не про фізичні зараз говорю. І отой говорящий не про фізичні очі говорив. Він говорив про те, що бачення ось цієї церкви стало неправильне. І він радить, мою мазь візьміть. Він бачить, що ті люди, які, в яких розвилася ця духовна дальнозоркость, бачать все і всіх. І то в негативному світлі. І як наша поговорка говорить українська, бачать, що під лісом, но не бачать, що під носом. А інші такі близорукі, духовно я маю на увазі. Їм, браття, що не кажуть, ні, не так. Отак і все. Я не знаю як, но не так. Оце така близорукость духовна. І це проблеми. Або ми Живемо на цій землі, і те, що років п'ятнадцять, двадцять, тридцять назад ми боялися к вогню і розуміли, що це гріх, або навіть якщо і не гріх, то це Богу неприємне. Він, він цього не, не сприймає від нас. То сьогодні, коли прийшла до нас повна сліпота, ми розводимо руками і кажемо, а я в цьому нічого поганого не бачу. Оце вже приходить повна сліпота, коли ми у гріховному нічого поганого не бачимо і захищаємо той чи інший гріх, бо він нам полюбився. Бо ми в ньому знаходимося, ми і діти наші, тому ми його захищаємо. Но той, який знає наші діла, каже, я тобі раджу, у мене мазь візьми. А що ж то за мазь? Слово твоє чисте, воно просвітляє очі. Заповідь Господня чиста, вона просвітляє очі. Откровення Господні теж просвітляють очі, відкривають очі і дають правильно, право правильно бачити. Дивіться, Єлісей і його слуга Гезій. Вороги оточили те місце, де знаходиться. Гезій в паніці. Бо неправильно бачить. Уви, господин, ми окружені, побачив, скільки війська. А Єлісей каже, слухай, з нами більше, ніж з ними. І коротенько помолився: Господі, відкрий йому очі. Помаж йому очі, щоб він правильно побачив. І як побачив цей слуга, скільки там є огняних колісниць, то заспокоїлось його серце. Божий народе, я вже буду йти до кінця, але хочу ще сказати, там далі такі слова. Бог є любов, ми знаємо, да? І він каже, кого я люблю, тим докоряю і навіть тих наказую. Але ціль одна, щоб ти був ревностний і покаявся. І далі каже, я стою біля дверей і стукаю, вроді би непогано. Христос недалеко, близько біля дверей. Дозвольте спитати, а чого Він стоїть за дверима, а не всередині нашої кімнати, нашого серця? Тому що наше життя, наші поступки вигнали Його. І тому Він стоїть за дверима і стукає, бо продовжує любить, каже, відкрий. Я хочу вечеряти з тобою, і ти будеш вечеряти зі мною. Хто почує? Оказується, що ще треба, щоб і слух був правильний, щоб почути цей стук. Тоді треба ще сила волі, щоб відкрити ці двері. І тоді знайти спілкування із нашим Господом. Нема часу, я розумію, у вас дві години служіння. Ми вже йдемо до молитви. Божий народе, підсумок зробимо. Бог знає наші діла. І знаєте, що ще скажу? І ми їх знаємо.
І коли ми йдемо до світла, то чого ми йдемо до світла і не боїмося? Бо наші діла у Бозі соділані. І ми не боїмося світла, бо в світлі обнаружуються тайні діла, чорні діла. Отакі люди бояться йти до світла. Ми провіримо себе, які у нас діла. Він знає і ми знаємо. Якщо вони не такі, які він хоче, він нам радить, що нам треба зробити, щоб йому догодити і мати спільність із ним, і бути з ним на престолі. Зараз ми схилимося і помолимося. Амінь.